Миру і добра усім бажаю, дорогі підписники і всі, хто просто дивиться мій канал. Тема сьогодні трохи незвична. Така в мене гітара попала мені в руки в такому стані. Її потрібно довести до ладу. Тут все відломане все. І треба їй дати лад цій гітарі. Ну, задня частина ціла. І тут ніби все більш-менш. Ну, а тут, звичайно, катастрофа. Це треба відкрутити, це треба зачистити, все перемінити, зняти струни і все його постаратись відновити. Хтось перекручував ближче, тут виломав, перекрутив сюди ближче. І коли перекручував, він не знав, що задню кобилку не можна переносити, тому що гітару потім не настроїш. Має бути спеціальний, спеціальна відстань від переднього порожка до задньої кобилки. Так, ну що ж, буду зараз знімати струни і буду потихеньку рухатись. Дорогі друзі, розкрутив і розібрав ці чудеса. Ну і все, що залишилось від цього розбору мого. Далі буду приступати до того, щоб вимити, зачистити все. Буду клеїти сюди, попробую з фанерки вставочки якісь зробити. І якось будемо рухатись. Так, ну, трошки підчистив. В своєму арсеналі маю наждачку. Це, мабуть, тридцятка. Це десь біля вісімдесятки лежала. Ну і тут є сто двадцята. Це все, що в мене є. Маю ще також в арсеналі такий пучок різної деревини. І думаю, що напевно зараз ось із цієї спробую сюди зробити заглушки. Так. Ну, зараз перемалювати і вирізати.
Так, ну, якось так. Тепер це зараз відрізаю, підганяємо наждачкою і запресовуємо. Так, хлопці, дівчата, все, що в мене вийшло. Від болтів занадто глибокі остались тут рани на деревині. Я пробував суперклей і стружку, ну, не дуже воно виходить, але маємо те, що маємо. Робимо, працюємо на коліні, тому задньою кобилкою я буду завершувати свою роботу. Потім я її вже після того, як приклею, тоді я його буду вже чимось покривати. А зараз будемо переходити до деки. Так, коли я буду це все вичищати, то відповідно і контура зіб'ються, де раніше був порожок, чи верніше задня кобилка. Тому я зробив такий шаблон, примітивний, але який не є, є шаблон. У мене тут є центр, і края я зорієнтуюся, і потім я буду знати, як мені поставити її на місце. А зараз хапаємо наждачку і починаємо це все діло гарненько, потихеньку зішкурувати все, що тут було наклеєно. Ось такими темпами рухаємося, дуже глибоко сидить старий клей, на який садили, не знаю, тому потихеньку шабрю китайським лезом. Ну, що робити з цим, не знаю. Мабуть, я його залишу, тому що якщо я його зніму, то я його в колір назад не верну, в мене тут немає чим вертати, і салом я його не натру. Хоча це теж варіант. Тому потихеньку отак знімаю і рухаюсь далі. Ну, передній бортик я оставив, в нього добре впирається, а потім, коли приклею, тоді я вже тут підітру, щоб мені було трошки удобніше. Ну, коротше, якось так, хлопці та дівчата. І так, зачистити я зачистив і намітити вже контура намітив так, щоб потім не гратися. Тут грубою нашкурив, щоб була добра сцепка. Тут, думаю, більш як достатньо сцепки буде. І сажу я Микитю, дорогенькі мої, з цими двома отворами. Хотів, думав, випилюю з фанери, но може вдома я б ще взяв би лобзик, щось тут десь розпиляв би і щось би я тут придумав би.
Ну, я придумав так, зараз піду когось знайду, у кого тонка рука, щоб залізла сюди. З тої сторони заклею скотчем. Це залю двохкомпонентним клеєм. Потім його гарнесенько шліфану, акуратненько, і підберу, знайду десь фломастер. І отакий колір підберу, підкрашу і думаю, що на цьому буде все. Занадто не буду я тут ускладнюватися. Поки так, а там далі буде видно. Якщо ви можете мені щось порадити з цим клеєм, щоб його якось прибрати, то, звичайно, я буду радий почути ваш відгук. А поки, мабуть, я буду рухатись так, піду когось шукати з тонкими руками. Слідуюче, що нам потрібно, клеєм буду клеїти отаким М Д П, мішати один до десяти. Для цього я взяв п'ятикубовий шприц і туалетну бумагу, щоб нею витирати. Зараз будемо це все діло колотити. Так, скільки потрібно, не знаю. Я думаю, що наберу п'ять, а потім ще якось три нуль п'ять. А, ну, в принципі, за два рази наберу. Наберу п'ять і наберу нуль п'ять от за цього утвердителя. Він густий дуже, не знаю. О, о, ні, щось набирається. Щось набирається. Ну, бумагу брав не даремно, бо заквецяв всього шприца. Так. Виливаємо. Має влізти п'ять кубиків, по ідеї. І якраз під зав'язку. О, тут ще отвір такий. Ладно, попробуємо. Набираємо тоді більше. А лишнє стравимо. Ух ти, нічого собі як набралось. Ідеально. Ага, а назад не дуже. Так, якось я справився. М-м, мала тара. Я щось думав, що влізе. Так. Шприк.
Так. Ну, тепер каламутимо це все діло до однородної маси. Так, набираємо назад шприц це все діло. Так, поки в шприцу виходить воздух, я думаю, що буде не лишнє прогрунтувати задню кобилку. Добре. Щоб якість склеювання була як можна кращою. Щоб поменше виступало по боках і щоб надійно клей пройшов в ті пори, які я зробив наждачкою. Руки трошки підмастяться, але завжди чимось потрібно жертвувати. Так. Ну, бачу, що ніби нормально. Так. Воздух вийшов. Клею сів. І тепер будемо. Так, спочатку я думаю, що цей потрібно використати, який залишився тут. Ще може бути таке, що не хватить. Думав, що мало, а тепер думаю, що буде багато. Мені догодити це важко. Так, ну звідси ніби все вишкріп. Стій. Так. Добавимо ще трошки зі шприца. Добавлю більш на задню сторону. На неї буде більша нагрузка. Хоча, по ідеї, чим плотніше воно пристане і чим більше клей заповнить всі пори, тим краще буде воно, чи ти його спереду, чи ти його ззаду. Більше накладай. Так, ну я думаю, що клею буде достатньо. Зараз побачимо, скільки піде сюди, а сюди піде немало. А сюди піде немало. А лишнє візьмемо.
Так. Ну, не буду даремно накладати. Попробуємо зараз, як воно пристане. Ой, чудово. Чудово, воно вже його важко здвинути. По краям вийшло та мізер. Дивимося так, де немає адгезії, посередині нема. Отут і додаємо. Тут і додаємо. Багато не буду. Так. Ще треба придавити чимось конкретно. Я зазвичай, як завжди, вірніш, до цього не дуже підготовився. Так, ну, я думаю, що все по всій площині є. Так, і виступає, в принципі, небагато. Треба придавити чимось. Зараз десь будемо щось видумувати. Так, капля залишилась. Я думаю, що ми зробимо слідуюче. Я її вилью десь на фольгу, так як зазвичай роблять, нагрію і побачу, наскільки якісний клей у мене получився. Маю звичку ніколи нічого не викидати, ну, принаймні не спішити. І сьогодні мене також кусочок Д В П виручив, бачите, і фанерка якраз підійшли. І це все діло в мене помістилося під стіл, і я грифом його. Так що гітара гітару ремонтує. Все, зараз тільки те, що виступило, попідбираю. І хай сохне. Сутки треба, а там будемо бачити. Так, друзі, новий день, нові можливості. Ось я сюди виливав епоксидку, щоб перевірити, наскільки вона буде добра. І бачу, що вона добра. Це добрий знак для того, щоб можна було розбирати цю конструкцію. Так, подивимося, що у нас, що у нас вийшло. Так, ну, тут проямки трошки прийдеться підлити, підшліфувати. То є не біда. Задня кобилка, надію, що буде триматись.
Так, ну, трошки виступила епоксидка, але в загальному порівняно з тим, що з неї зробили, думаю, що піде. Так, ну, далі приступаю до грифа. Продовжуємо, друзі, ремонт гітари на коліні. Значить, тряпка, мило господарське і вода. Відмиваю гриф, трошки відтер його. Тепер колки звідси вилазили, тому я взяв зубочистку, забиваю ось сюди зубочистку, обрізаю. Ще зараз так само тут треба зробити. І буду кріпити їх назад. Звичайні зубочистки. Тут відкушую, сюди заганяю. Ну, тут нічого такого немає. В магазині пішов, купив самі, які є дешеві струни, тому що не знаю, як ще буде ця конструкція грати, але двісті шістдесят гривень я дав. двісті шістдесят гривень я за них заплатив. І дуже кортить мені вже її скласти, тому що товариш он мені дав побренькати, бо я вчусь грати. І, знаєте, я щось загорівся, тому сижу, витираю. Зробив вже болта, обрізав. Так само все на углу ліжка все ріжу. Відрізав, знайшов в закромах ось така шайба. Десь гайка тут теж валяється поблизу. Зараз буду це все діло складати. Вельми шановна колегія, в позицію продовжуємо далі. Порожок, який був передній, я подивився, прикинув, що він буде дуже високий для того, щоб грати, і буде різати пальці. Тому я вирішив, є в мене кусочок фанерки, вирізати новий. Чим сижу потихеньку і займаюся, куди спішити, ріжу собі потихеньку. Так, ну такий сендвіч в мене вийшов, взяв стару, скомбінував з фанерою, прорізав, підпиляв трохи, зменшив висоту. Ну і тепер буду зараз складати гітару. На полу я колись в дитинстві. Прекрасно. Хлопці, дівчата, працювати. Так. Ну, Маємо те, що маємо. Тут мала бути шайба зовсім іначе, гайка, там гайка шайба йде. Така, щоб не провертатися. Але ми надіємося на те, що воно не буде провертатись. Я хотів гайку припаяти до шайби, ну нічого не виходить. Верніше, немає у мене вже терпіння. Є в мене така вада, я хочу вже, щоб гітара зазвучала. Так, важливий момент наживити гайку там всередині. Вона не хоче. Так, пішла. Пішла, рідненька. Тепер тут підтримуємо, а тут крутимо. Трохи незручно, заважає мені камера. Так, ну, попередньо підтягнув. Далі струни. Струни отакі, бронза. Сама перша, здається, нуль один. Якщо я не помиляюся, тоненькі, легенькі. Для мене будуть хороші, бо давно вже не грав. Так, ну, зір не дозволяє побачити. Може побачити ви. Ось таблиця. Розмір струн. Забув сказати саме головне. Задня кобилка і передній порожок, які виготовлені, їх потрібно обробити. В моїх умовах самий оптимальний варіант — це масло. Але я таке не хочу. У мене є отаке. Це пахуче масло на салат дуже добре, тому тряпочка, капіночку маслиця і обільно треба промастити. Я дуже люблю, як зразу міняється вигляд, набирає колір і буде захищене. Засохне, буде таке, що мама мія. Буде тримати чітко і надійно захист. Я свої вудочки, не повірите, але до цієї пори я люблю вудочка з ліщини.
Натерта олійкою. І посидіти, половити рибки. Так, ставлю струни. Віддушуємо перші звуки. І так, вельми шановне панство, у мене, можна сказати, фінал. Ну, гриф трошки підрегулював, правда, ще він отак трошки викривлений, чуть-чуть в сторону, але так виставив, ось бачите, як струна йде шоста, як іде перша, більш-менш нормально. Гітара ще сировата, скажімо так. Поки що всі процеси тут встановлюються і стануть на місце, але вже можемо вибрати якийсь звук. Я задоволений. Не знаю, як ви, а в мене вже є на чому грати. Трошки ще підрепетірується, підстроїться і буде все добре. Тож, хлопці і дівчата, на цьому з вами прощаюся. Всім миру, добра бажаю. Будьте здорові і живіть щасливі.